Розкажу вам історію про нашу невеличку мандрівку містами України і про те, як все пішло не так з самого початку. Першим був автобус до Києва, який запізнився на п'ятдесят хвилин, бо його затримали на кордоні. Ми трошки засмутилися, адже в Києві нас чекав потяг до Луцька. Але запас часу у нас був, і я не дуже нервувала до того часу, поки наш водій не вирішив почекати одного пасажира ще цілих сорок хвилин. Але навіть тоді, знаєте, я вірила, ми точно встигнемо. Тим більше, коли дорога була просто неймовірна. Поля, озера, ці краєвиди, від яких, ну, не відірватися. От як можна не любити цю неймовірну красу? О, наче не дуже схоже на потяг, так? Так, бо ми не встигли. І прийшлося шукати готель і думати, що робити далі. Ну, а продовження вже буде у наступному відео.